Новина в сфері страхування. Ще одна страхова компанія, на жаль, покидає ринок страхування в Україні. <clears throat> Страхова компанія «Альфа-Гарант» залишає ринок і не самостійно. Як повідомив, повідомив Національний банк України, регулятор страхового ринку на сьогоднішній день в Україні, значить, за результатами перевірки, яка була ще восени двадцять четвертого року, було виявлено, що страховик Альфа-Гарант, тобто страхова компанія Альфа-Гарант, веде ризикову діяльність, яка може загрожувати інтересам страхувальників. У зв'язку з цим до цього страховика були застосовані заходи впливу у вигляді відкликання ліцензії на діяльність. Ну, от така собі новина, не скажу, що добра. Ринок страхування стає все, ну, тобто зменшується, звужується, страхових компаній стає менше. І як це буде, ну, як це вплине, на краще це буде або ні, це вже покаже час. Ну, треба сказати, що все ж таки договори страхування, які були виписані цим страховиком, вони продовжують свою дію, тому всім страхувальникам не потрібно буде переоформлювати поліси на нову страхову компанію. Тому для них, в принципі, це, ну, тобто для страхувальників, вони це практично не відчують. Здається, ну, будемо вважати, ну, так це, так це працює взагалі, тому що а, страховик все ж таки продовжує нести відповідальність за цими, за діючими договорами страхування. Ну, а якщо ми кажемо це про автоцивілку, то там буде а, підключатися резервний фонд ще М Т С Б У, якщо страховик не зможе виплачувати. Ну, а страхова компанія, звісно, піде з ринку. Ну, отак, такі новини. Всім гарного дня!